Доброго дня, дітки! Сьогодні в нас заняття з грамоти. Подивіться на картинку, з якої казки ця дівчинка? Згадали? Три ведмідя. Так, це дівчинка Марійка. Вона заблукала в лісі. Давайте пригадаємо, як Марійка гукала своїх подруг, коли загубилася в лісі. Ау! Ау! Чуєте? Спочатку перший звук А, а другий У, а разом Ау. Два звуки, так? Один за одним іде звук Ау. Молодці, дітки! А тепер давайте разом А, У, Ау. Молодці! Тепер ми з вами в лісі. Давайте промовимо слово ліс. Ліс. В цьому слові три звуки. Ліс, ліс, ліс. Молодці. А тепер пограємо в гру довгі та короткі слова, дітки. Приготувалися? Що Марійка несла? Корзинку. Давайте з вами зараз пограємо. На галявині є два кошики. Я промовляю слова, а ви будете збирати в зелений кошик короткі слова, в червоний довгі слова. Приготувалися? Огірок. Яке слово по довжині? Вірно. Огірок. Довге, в червоний кошик. Рак. Рак. Коротке слово в зелений кошик. Дерево. Дерево. Так, в червоний кошик. Сік. Сік. Коротке слово в зелений кошик. Молоко. Молоко. Яке по довжині? Довге чи коротке? Довге, в червоний кошик. Хмара. Хмара. Теж довге слово. Молодці. Мак. Мак. Коротке слово. Кит. Кит. Коротке слово в зелений кошик. Папуга. Папуга. Довге слово. Папуга. Червоний кошик. Барабан. Барабан. Довге слово.
Оса. Коротке слово. Молодці. Допомогли Марійці виконати завдання. Далі подорожуємо. Перед вами звукова лінійка. Я зараз буду промовляти слова, а на звуковій лінійці будуть відкриватись віконечка стільки, скільки звуків у слові. Перше слово – ліс. Давайте разом. Ліс. Відкривається скільки віконечків? Ліс. Три віконця відкрилось. В цьому слові три звуки. Ліс. Наступне слово – дім. Дім. Скільки віконечків відкриваються? Дім. Дім. Три віконця. В цьому слові три звуки. Наступне слово – стіл. Скільки віконечків відкривається, рахуємо? Стіл. Стіл. Чотири віконця. Чотири звуки в цьому слові. Кошик. Кошик. Давайте рахувати разом, скільки звуків. Кошик. Кошик. П'ять звуків в цьому слові. Наступне слово. Наступне слово – ведмідь. Вимовте його. Ведмідь. Скільки віконечок відкрилось? Ведмідь. Шість віконечок відкрилось, тож і звуків у слові шість. Скажіть, дітки, чи однаковою є кількість звуків, звуків у словах? Ні. Кількість звуків різна. Слова, в яких мало звуків, це короткі слова, а слова, в яких багато звуків, це довгі слова. Молодці, дітки, гарно пограли. Марійка вернулась додому і рада з вами, що пограла. До зустрічі! Бувайте, малята!